Пропустити прем'єри фільмів сьогодні досить легко, а потім, після виходу приблизно через півроку, згадуєш про фільм, який ну дуже хотів подивитися в кінотеатрі. Проте потяг пішов, а всі соцмережі вже перенасичені спойлерами. Тому ми зібрали найочікуваніші прем'єри фільмів другої половини дві тисячі двадцять третього року, які обов'язково потрібно подивитися. Беріть горнятко з м'ятним чаєм, та ми починаємо. Прем'єра номер один у списці – це фільм «Дюна. Частина друга». Прем'єра фільму запланована на третє листопада двадцять третього року. Даний фільм є продовженням американської фантастичної кінострічки за одноіменним романом Френка Герберта. Перша частина фільму побачила світ у такому далекому і солодкому для нас двадцять першому році. Фільм «Дюна» за два роки зібрав більше сімдесяти перемог у різних номінаціях. Зважаючи на завищену планку першої частини, друга частина фільму «Дюна» має перевершити усі очікування. Відомо, що в цій частині більше уваги буде приділено саме персонажу Чані у виконанні Зендаї. Ті, хто пропустив і книгу, і фільм, у вас ще є час поринути з головою у фантастичний світ міжпланетних імперій і насолодитися другою частиною фільму «Дюна» в кінотеатрах. Наступний на черзі фільм «Марвели», тридцять третя стрічка в рамках кіно Всесвіту Марвел і третя стрічка п'ятої фази саги мультивсесвіту. Прем'єра фільму в Україні очікується десятого листопада. Цікаво, що прем'єру двічі переносили з двадцять другого року, але все ж фанати кіно Всесвіту Марвел дочекаються фільму у цьому році. Марвели є продовженням історії супергеройки Капітана Марвел. У цьому фантастичному екшені головна героїня Керол Денверс повертається, щоб продовжити свою місію захисту планети. Вона зіткнеться з новими викликами та небезпеками, які загрожують усьому світу. Чи зможе Капітан Марвел протистояти цим загрозам? Дізнаємось, коли фільм вийде на екран. А тепер перенесемося у світ казкової магії з фільмом Віллі Вонка. Ви пам'ятаєте, як у дві тисячі п'ятому вийшов всім нам відомий фільм «Чарлі та шоколадна фабрика»? Всі діти, та й дорослі також, хотіли отримати той золотий квиток до фабрики Віллі Вонка. І ось містер Вонка повертається до нас у дві тисячі двадцять третьому. Ця історія розповідає про молодість ексцентричного шоколад'є, який створив найвідомішу кондитерську фабрику у світі.
Проте, чи зможе він підкорити серця своїх клієнтів та здивувати їх унікальними смаками? Дізнаємось, коли Віллі Вонка з'явиться на екранах у грудні дві тисячі двадцять третього року. У новому фільмі «Барбі» нас чекають фантастичні пригоди, комедія та мелодрама. Цей кіномюзикл обіцяє занурити нас у світ краси, моди та незабутніх пригод. Розробка даного фільму почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте через довгий підбір касту, купівлі прав на екранізацію, зйомки фільму почались тільки у березні дві тисячі двадцять другого. Чекаємо на прем'єру цього фільму вже в кінці липня двадцять третього року. Дуже сподіваємось, що у вас буде настрій та можливість відвідати всі кінопрем'єри, які ви забажаєте. Обов'язково тисніть палець вгору, підписуйтесь та підтримуйте український ютуб. З вами була Кінокутія, куточок вашого ідеального кінопошуку. До наступного разу.